Вона просто розпаковується, потім її треба добре струсити. От таким чином.
У цьому маленькому жовтому саше багато тепла, яке зігріє в лютий мороз. Ізраїльська грілка для тіла дає температуру від сорока градусів і вище.
Її можна використовувати як у взутті, в кишенях, в, в рукавицях, просто в внутрішніх кишенях. Дуже ефективна при використанні в спальному мішку. Температура, оптимальна температура її нагріву п'ятдесят чотири градуси, максимальна температура шістдесят вісім градусів.
Виробники гарантують, гель всередині пакету тримає тепло впродовж двадцяти годин.
Дуже допоможе нашим військовим на передовій, де не можна застосовувати відкритий вогонь.
Сучасні засоби обігріву для них – це черговий транш в підтримку воїнів від засновників та волонтерів гуманітарного штабу.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб постійно знаходиться на зв'язку з військовими. Ми завжди щотижня практично беремо потреби, які, які, що їм необхідно.
Цієї зими великий запит на тепло.
На їх потреби зреагував засновник гуманітарного штабу Володимир Гройсман. Він зініціював купівлю хімічних грілок як сучасного засобу для обігріву наших військових. Відповідно, засновники штабу Сергій Моргунов і В'ячеслав Соколовий зініціювали купівлю цих, цих хімічних грілок і доставку їх в місто Вінницю. Вже прийшла перша партія десять тисяч, і їх буде всього тридцять.
Загалом, з настанням холодів з Вінниці на фронт доправили понад дві сотні пічок. Ще стільки ж передадуть днями. Наразі чекають на наступну поставку хімічних грілок. Сподіваються, тепла вистачить на всіх.